Шановні гості, батьки, вчителі, вихованці, з весною, з яскравим і теплим сонцем в нашу шкільну оселю завітало свято. Свято дитинства, день народження. День народження навчально-виховного комплексу. Сьогодні він приймає в свої обійми малечу. Дорогі наші малюки, нехай ці перші кроки до шкільної країни принесуть вам радість спілкування, пізнання себе, своєї батьківщини, навколишнього світу. Це свято стало можливим завдяки дієвій підтримці голови Ізюмської районної державної адміністрації Зубко Михайла Ананійовича, голови Ізюмської районної ради Дуванського Сергія Володимировича, заступника голови Ізюмської районної державної адміністрації Фіртишного Валерія Володимировича, відділу освіти, сільськогосподарських підприємств «Злагода» та «Караван», сільського голови. І вас, шановні батьки, вчителі, працівники школи, учні середньої і старшої ланки. Низький вам уклін за ту роботу підготовчу, яка була проведена протягом певного періоду.